Помічник мій. Точно? Тільки дивися, знімай все, щоб було хорошо видно для людей, бо ж ста- щоб було все добре показано і все понімали. Е, з- е, хазяїн каже, що це сорт Муцу, мій товариш. Е, яблуня росте на присадибній ділянці, тобто, тобто обмеження між деревами в нас немає. Давай! Так, е, що, що означає сорт? М, Дивіться, саме перше ми дивимося, можна по- побачити, що сильно рослий сорт, тому що у нас пагони з того року дуже великі і, і ростуть на ось так, хаотично. Пр- Будемо працювати як? Перший рік ми зрізали ось на такі пеньочки, то підходь, будь ласка. Раз, два і три. Зрізали для того, щоб нам дали е, гілочки другого порядку. Е, четвертий рік, виходить, цей, е, цьому дереву, як ми будемо працювати? Гілка, дивіться, ви можете так механічно розуміти, що дивіться, у нас вся гілка, вона горизонтальна. Якщо гілка, і ви вигинаєте в горизонтальний простір гілку, вона припиняється в рості. Але при цьому вона отримує мінімальний стрес і закладає все е, плодовими бруньками. Що ви розуміли, ви ж можете побачити, покажи, пожалуйста, Віть. Ось можна все побачити в списиках і все. Для того, щоб гілка не затухала, нам потрібно прорідити урожай і прирізати. Ми ось цю гілочку з плодовими брунечками прирізаємо. Ні, ми її взагалі звідси вирізаємо. А пагін подовження теж з плодом, ми його прирізаємо на ось цю бруньку, що вона нам йшла доверху. Дивіться, дуже все просто. Вирізаємо всі горизонтальні, ой, всі вертикальні гілки. Ось дивіться, можна побачити, у нас гілка йшла хороша, пішла горизонтальна і пішло доверху. Я в цьому році зрізаю на, е, получається, я весь цей жмут зараз знімлю, е, але при цьому я збережу яблука. Ось я зрізаю на е, плодові такі брунючки. Ось дивіться, можна побачити. Ось так клоц і все. Для того, щоб нам було це. Далі гілка у нас йде ідеально горизонтальна, простір дозволяє нам це робити. Ми це все залишаємо. Ні. Дивіться, занадто багато виходить е, гілок з плодами. Ми цю зрізаємо, а цей пагін, що у нас в цьому році пагін подовжений, ми прирізаємо на три-чотири брунючки. І так ми зараз будемо працювати всіма гілками. Ось підійди, пожалуйста, сюди. Дивіться, гілка з гілкою пере, перетинається. Нам це не потрібно. Ми її зрізаємо, якщо у нас є плодові бруньки, ми зрізаємо на плодову бруньку. Тут наша задача е, витягнути її більш горизонтально. Оце нам більш, саме більше підходить, правильно? Да.
Так.
Ми її зрізаємо сюди. Тут ми можемо або таким переводом зробити, або лишити на плодоношення. Я ось цю зрізаю під нуль. Цю лишаю на плодоношення, тому що у нас в кінці плодові брунючки навантажиться яблучком. Ось так.
Вони такі пампухаті. Ось вегетативні з листочками, маленькі, дрібненькі, а пампухаті це е, будуть цвісти. І так нам стане в такому положенні. Коротенькі гілочки, якщо вона, вони нам не заважають, вони, як правило, в кінці з плодами. Ми їх залишаємо. Ось дивіться, давайте піднімемося чуть вище. Далі я буду обрізати все. Мені головне показати, щоб ви зрозуміли суть. Ось, якщо ми маємо ось такі гілки, такої товщини, така, така, бачите, вони всі приблизно однакові. Ця нам тут не е, заважає, вона вже йде грубша, вона буде на себе перебирати всі поживні речовини і тим самим забирати на себе весь сок. Нам така гілка в цьому місці не потрібна. Ми її зрізаємо е, на, на пеньок, для того, щоб ось, ось покажи зразу автоматично. Ось такого нам пеньочка, як того року ми зрізали, нам дало ось такий списочок плодовий. Бачите? Ось. А цю гілочку ми зрізаємо ось під таким гострим, ой, кажу гострим, під таким углом. Щоб нам звідси стрільнула, як правило, горизонтальна гілочка, і вона буде з плодами. Ось гілка нам з плодами, але вона у нас росте внутрі крони, вона під ноль зрізаємо. Далі йдемо, дивіться, ми маємо ось таку гілку. Опять же, від основи вся йде з плодами. Ця нам не потрібна, це наш жировик, ми його зрізаємо під нуль. Ось так, під нуль. Тут все, все так само. Вибираємо наружну брунечку. Якщо вони у нас без плодів, ми їх зрізаємо. Я зрізаю на такі пеньки. Ось так. Ось так. О, все, бачите? Все, все навантажене яблуками, щоб ви понімали, бо ви зараз будете говорити, що все позрізав, нічого немає. Ви пойміть, що тут ми на цій гілці будемо мати полтора кілограма сортового хорошого яблука. Гілка низько росте, впаде на землю. Ось бачите? Зрізаємо її. Хоча з, з того пеньочка, що був того року, ось є в нас плодова брунічка створилася. Бачите? Оце нам буде. Піднімаємося вище. Давай ще покажемо деякі ази. Піднімись, будь ласка, Вітя, вище. Дивіться, ми маємо ось таку, ось тут. Це у нас буде свого роду другий ярус. Дивіться, гілка занадто під гострим углом росте. Хоч вона з плодами. Ми, якби в нас було менше плодових бруньок, ми могли би перевести на такий список, ось коротенький. Ну, я вважаю, що це не потрібно. Ми її зрізаємо ось опять же на такий ось пеньок. Раз. І відповідно такої самої глибини ми зрізаємо і цю гілку. Два. Тим самим ми розвантажимо дерево і зробимо таке свого роду прорідження. Тепер дивіться, гілки всі у нас на цьому ярусі одної товщини. Тобто між нижнім ярусом і цим у нас має бути свого роду простір. Тому ми тут вирізаємо, робимо тільки, лишаємо коротенькі такі ось списочки, щоб у нас не було. І гілки, які заходяться занадто високо, ми їх теж прирізаємо. Ось. Так, що з верхом, що я завжди роблю? Дивіться, ми, ми, ми маємо верх, у нас є багато конкурентів. Конкуренти — це гілки, які ростуть в однаковій цій самій довжині. Дивіться, ми тут, тобі видно добре?
Ось тако, перейди, будь ласка. Ось у нас є плодові списки. Я цей вирізаю взагалі, перевів на цей плодовий. Ось ми маємо вибрати, який нам краще. Я вважаю, що ми цей лишимо, тому що цей з плодами, він навантажиться і може вламати. Тому я звідси вирізаю і забираю всі конкуренти, які нам будуть заважати розвиватися. І пагін цей самого верху я прирізаю. Ці я залишаю, тому що вони всі з яблуками. А, ось дивись, покажи ближче, якщо можна. Ось дивіться, є вегетативна пампухата і... Ой, кажу вегетативна, ось це от тут буде цвісти, вона пампухата, а тут буде у нас листочок або гілочка, бачите? Яка різниця? Ось так, не знаю, чи там буде видно. Оператор в мене тільки вчиться, ага, видно, да?
Видно, видно.
Ось так. Ось цю, що в нас е, не, непродуктивна свого роду, ми її можемо зрізати на пеньочок, на обратний ріст. Хоча з того року у нас вже був пеньочок і в нас утворилася тут теж брунючка. І все, ми бачимо, тако відійди, будь ласка. Далі. Тепер дивіться, я вам покажу загальну картину. Зараз я ще тут попрацюю з цими гілками. Ми маємо тут такі списки коротенькі. Тут ми маємо свого роду таку талію оголену. Вона йде сюди, щоб поступало хорошо сонце. Тут ми маємо коротенькі списки. Ось такими гілками, які ростуть довго, я їх буду переводити зараз ось на такі плодові гілочки. І опускаємося нижче. Ви бачите, що е, ось так. У нас тут тільки е, такі коротенькі списики і, і коротенькі брунючки. І все. Це в нас, виходить, буде нижній ярус. Занадто багато гілок. Ну, на, на наступний рік я ще виріжу цю. І, мабуть, і так і залишу. Ось так. Ну, в принципі, якщо там ще є час, то можна ось так покажу. Коротенько. Поняли, да? На наружу вирізаємо. На наружу вирізаємо. Після е, кожного зрізу на, ось на, получається, на однорідні, де тут все закладається. Ось можна побачити, що все у нас хорошо закладається. Ну, в принципі, давай я ще зараз подивлюся і так буде все нормально. Ну як, нормально, Віть, ти як думаєш?
Да.
На твою думку, а?
Да.
<laughs> Головне, щоб ти знімав хорошо, щоб зближував, показував, розказував, да?
Все хорошо.
Все нормально. Ось так і дивіться. А ти ще не ти ще знімаєш? Ось дивись, така ситуація є, да, у нас? Іде хороша гілка, ми маємо один список короткий. Запам'ятайте, є, якщо ви маєте одну довгу гілку, а одну коротку, як правило, коротка має бути завжди е, з цвітущою брунючкою на, на кінці. А довга, покажи, а довга, бачите, абсолютно, з неї буде гілочка або листочок. Тобто ви можете вже поняти. Я отакий зроблю легенький переводик на плодову. Вона підгрузиться, нам стане, стане ось таке положення, і ця гілка перестане розвиватися. Тобто грубіше кидати е, жировики. В такому положенні вона буде тільки закладати нам плодову деревину. І все. Гаси.